Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов Роман Федчук, військовослужбовець, політолог, юрист, волонтер проєкту «Стіна пам'яті полеглих в російсько-українській війні». Вітання, пане Романе, слава Україні!
Героям слава.
Пане Романе, хочемо з вами обговорити про те, що до чого слід готуватися українців напередодні Нового року, зокрема на католицьке Різдво, а також безпосередньо тридцять першого грудня цього року. Чи дійсно рашисти щось, на вашу думку, готують та задумали і хочуть нам зруйнувати наші свята?
Е, так, росіяни завжди такі, що вони е, готові нам спос- зробити вбивство. Вони, от, ми будемо жити в ближайший час, як в Ізраїлі, тобто вони не залишать нас спокою, спокою, поки ми не переможемо їх. Е, е, так, вони вичікують холодів, вони вичікують так, щоб було больніше для людей, для звичайних людей, для дітей. Вони відверто це говорять в своїх студіях, вони відверто це говорять в, на своєму телебаченні, що е, так як вони програють на військовому фронті нашим військам, вони е, вирішили тероризувати мирне населення. І вони це чудово розуміють, вони готують або масові удари геранями, або ракетами, або іншим типом зброї для того, щоб побольніше. Паралельно з цим іде е, розкачка в соціальних мережах е, протестів. Тобто їхні е, центри психологічних операцій е, одночасно працюють в соціальних мережах. Тобто заклики там проти президента, проти того, що там за президента є світло, в інших немає, що він сидить в теплі, виходьте на вулиці. Це все йде психологічна операція саме російської розвідки. Вони роблять це цілеспрямовано. Ми багато вже висікаємо те, що купляються телеграм-канали, вони заходяться, заходять, даже реєструються в чатах О С Б Б, чатах будинків, і там починають нібито від, від імені мешканців закликати, виходити, перекривати вулиці, протести, тому що їм потрібно показати, що збурились України проти влади.
Пане Романе, от, наприклад, ми вже бачили схожі протести в Одесі, і одразу після цих протестів, знову ж таки, рашисти, так би мовити, дронами обстріляли інфраструктуру Одещини. То чи дійсно ось такими протестами люди самі не накличуть біду на себе?
Е, дивіться, оці всі протести в Одесі і одночасно обстріл, це, я думаю, що о, два сапога пара. Тобто це одночасно йде. Перше, е, до е, обстрілів комунікацій вони готуються наведенням ракет, збиранням інформації, тобто куди вдарити, як вдарити, е, чим сильніше, щоб було вдарити, тобто по газовій мережі, по електромережі. І одночасно тим самим інша група планує е, удари по соціальних мережах, телеграм-каналах, там, коментатори, там, в соціальних мережах. Навіть є таке, що вони викладали зразки плакатів, які треба малювати, зразки того, що поширювати в соцмережах, лозунги, які повинні казати там українці проти влади, проти всього, е- заклики там до, до переговорів, до підписання миру. Ну, це йде цілеспрямовано, вони це роблять вже дуже давно.
Пане Романе, то ви вважаєте, українці не можуть зрозуміти, та, що це ось такі ІПСО з боку ворога, і що дійсно тут в тому, що в нас нема світла, не варто винуватити нашу владу, а все-таки рашистський ось цей рейх?
Дивіться, вони просто не можуть зрозуміти, що е, вони розраховують на українців як на кацапів, на себе, на дурних.
Угу.
Але вони не можуть зрозуміти, що е, вся Україна, більшість українців чудово знає, хто винен в цих атаках. Що це не, не та не влада України, яка не йде на поступки, а це винні конкретно росіяни, кацапи, тобто, які цілеспрямовано намагаються це, це вбити. Є дослідження певних, певних американць, американських військових, які доводять, що чим більше удар по мирних мешканцях, чим більше удар по інфраструктурі в світі, навіть там В'єтнам, там Корея були в випадку, що це не... От вони, росіяни не читали цього, що це не призводить до того, що заклики там примиритися чи капітуляція, а навпаки об'єднує суспільство.
Пане Романе, дійсно, от ми спостерігаємо те, що рашисти ведуть проти нас гібридну війну, так, що не менше з чотирнадцятого року, а насправді вони ще раніше готувалися, фактично відколи Путін прийшов до влади, від двохтисячного року, можна сказати, вони до цього готувалися, і, і, але нічого розумного, нічого нового насправді не придумали. Тобто, ну, ці методи їхні не спрацьовують, не виходить нас обдурити, але тим не менше ракети прилітають і досить часто влучають в цілі. Якщо на, хоча ну, на початку е, вторгнення повномасштабного майже всі ракети так долітали, зараз вже все ж таки нас П П О набагато сильніша. Як ви вважаєте, чи зможе Україна все ж таки повністю перекрити небо завдяки міжнародній допомозі? Нам там і літаки мають надати, і ще сильніші системи П П О. І що в такому випадку буде робити Росія, адже це залишається, по суті, в них єдиним способом терору, це ці ракетні удари.
Е, дивіться, е, ну, я думаю, що навіть не з двохтисячних років, е, я вам скажу, що я досліджую, досліджую цю тему, і я вважаю, що е, війну проти України вони замишляли ще з дев'яносто першого року.
Угу.
Тобто навіть з розвалу Союзу вони вже почали думати, як з нами воювати. Так, наше П П О стає сильнішим, кращим, досвідченішим, але і вони так само вчаться. Вони так само вчаться, вони так само готуються, готуються до, до масових подвійних, потрійних ударів. Я не, наше П П О покращиться, я думаю, що ми будемо збивати до вісімдесяти відсотків ракет, але в зв'язку з тим, що наша енергосистема не модернізувалася в останні роки, від слова взагалі, бо вона знаходилась в руках ДТЕКа і інших там мегакорпорацій, які просто-напросто, ну, не дивилися за нею. Дивилися там, ну не сильно, ну не модернізували. А все, все буде зараз. Зараз треба робити ставку на автономність, вплоть до того, автономність кварталів, автономність будинків, це альтернативні технології, це міні-котельні, тобто уходити від централізованого. І я впевнений, що Україна переживе цю зиму ще сильнішою, ніж була до цього. І ми будемо мати досвід, який будуть впроваджувати інші країни. Тобто ми будемо уходити від централізації освітлення, переходити на альтернативні джерела, від централізації опалення і всього іншого.
Пане Романе, ну це в майбутньому, а яким чином дійсно от зараз українцям підготуватися е, до можливого похолодання і можливих ракетних обстрілів з боку рашистів і відключення електроенергії? Е, як взагалі вижити, якщо дійсно не буде, наприклад, в містах ані тепла, ані світла, ані води?
Перше, це, я думаю, що влада все-таки готується, і це пункти обігріву, незламності, це е, вже крайні випадки, це павербанки заряджання, це е, альтернативні автономні вебасти, це, ну, газові балони я би не, не радив, бо це досить, досить небезпечно.
Ну, бачимо, вже були вибухи і в Києві, і на Волині.
Так, це тому газу, газом я не, не, взагалі не раджу обігріватися, не вигадувати. Е, це альтернативні джерела енергії. Е, наприклад, я в себе вдома забезпечив сонячними панелями, акумуляторами. Ну, я ще давно готувався, бо я був впевнений, що так і буде. Що вони зимою будуть бити саме по інфраструктурі, бо вони будуть по мирним, вони воюють з мирними мешканцями, а ми воюємо з їхньою армією.
Пане Романе, наскільки ефективні ось ці сонячні панелі взимку?
Тому, е, Вони не такі ефективні, як літом, але освітлення, заряджання телефонів, воно е, хватає. Тобто освітити квартиру, воно спокійно можна. Запитати, е, зарядити мобільні телефони можна. Тобто, е, а більше в основному телефон, ну да, холодильник. Ну, холодильник зимою можна зробити на вулиці.
Там на балконі.
Запастися продуктами, запастися водою. Тобто,
Ну, пане Романе,
те, що мінімальне, те, що мінімальне зробити, що логічно, да. Якщо є можливість, то е, передивитися, може мати знайомих якихось в селі, щоб в будь-який час можна було виїхати, там, вивезти родину незахищену. Тобто, хто може, тобто нас населення вже звикло до негараздів.
Пане Романе, то рашисти явно ж розраховували на те, що вони покладуть всю енергетичну систему декількома залпами, але вже скільки вони б'ють, а цього не виходить. Так, у нас є графіки, часто світла немає, але, як ви вірно сказали, люди вже підлаштувалися і якось розраховують свій час на те, коли є світло, коли його немає. І, відповідно, що можуть зробити рашисти ще, адже, так як ви вірно зазначили, що близько вісімдесят відсотків ракет уже збивають, то е, які вони можуть ще придумати способи того, щоб дійсно загнати нас в, ту, в той такий блекаут повний, так? Чи це все ж таки неможливо?
Дивіться, в зв'язку, в зв'язку з тим, що у нас об'єднана енергосистема, а далеко ракетами вони стріляти не можуть, вони будуть бити по, е, так, щоб наше П П О не встигло спрацювати по прикордонних е, областях.
Угу.
Тобто е, Харків, Одеса, е, Суми, там, Полтава, тобто вони будуть знищувати там, тобто, щоб П П О повноцінно не встигло спрацювати. Ну, це моя така думка, і я думаю, що воно так і буде. Ми, ми це дивимося по Одесі. Останній раз вони в основному робили атаку на Одесу, щоб знищити там, бо вони вважають, що Одеса їх, і вважають, що в Одесі будуть підтримувати. Там будуть протести і все інше.
Ну, вони так само вважали і в Харкові, але ж їхні, якби, ці прогнози не справдились.
На такі прогнози взагалі ні, жодні не справдяться. Вони всі обламуються об сувору українську дійсність, те, що українці об'єдналися перед обличчям ворога, всі між собою, і всі їх мрії розбилися об Збройні Сили України і захисників України.
Так, пане Романе, і от Коли ви ці слова говорите, так мені чомусь пригадалось відео нещодавне з Путіним, який впер... чи не вперше з'явився не зовсім тверезим на, на публіці, чи принаймні він так виглядав. Тобто він стояв з шампанським, вітав військових, але дивно, ну, досить дивно у нього був вигляд, і багато хто почав писати, що він був п'яний, хоча раніше його п'яним не бачили. І далі почали писати різні аналітики, що в нього сильний стрес, по ньому це видно, і відповідно він усвідомлює, що всі його ці химерні фантазії щодо України зазнали краху. Як ви вважаєте, що з ним відбувається там?
Алло, я, я можу пропадати, я трошки їду. Е, ну, дивіться, е, ну, він, я, наскільки по моїй інформації, він алкоголь не вживає, а він тут важко хворий.
Ні, ні, ми вас чуємо.
Але Росія – це не один так звана на букву Х, а це загальний. Тобто, ми, якщо його приберемо, в їх громадян не, знищи, не зникне бажання нас знищувати.
Угу.
Алло?
Так, так, чуємо.
Так, так, пане Романе, то на вашу думку, і все-таки яким чином можливе подальше співіснування наших народів?
А як Ізраїль з Палестиною? Міцна стіна і міцна армія. Тільки так.
Що ж, дякуємо, пане Романе, за ці коментарі, за цю інформацію. Військовослужбовець, політолог, юрист, волонтер проєкту «Стіна пам'яті полеглих в російсько-українській війні» Роман Федчук був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Романе, тримаємось.
До побачення. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!